Надію, силу і повноту. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, Покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Господь дав нам сили, здоров'я, звелів настати новому дню і дав нам можливість прийти в дім Божий, в дім молитви, щоб поклонитися Господу, прославити Його ім'я. Ми раді бачити один одного, хоча нас, бачите, сьогодні не дуже багато. Я розумію, що сьогодні День подяки є в Божій благодаті, і частина людей пішла туди. Але в Скалі Подільській ще служіння, частина братів і сестер там. Але скільки нас є, ми будемо дякувати Господу, будемо благословляти ім'я Господнє, будемо поклонятися, будемо прославляти. Господь Бог є незмінний. Він сьогодні, вчора і навіки той самий. І каже, де вас двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед вас. Головне, що Господь є серед нас. Давайте ми подякуємо Господу, попросимо Божого благословіння і Божого помазання на це зібрання. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Ми зібралися на цьому місці в ранковий час недільного дня для того, щоб поклонитися Тобі, щоб прославити Тебе, щоб звеличити ім'я Твоє святе. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Господь Бог наш, Ти є наше життя, Ти є наша втіха, Ти є наша розрада, Ти є все для нас, Господи. І ми так дякуємо Тобі. Ти є добрий і навіки Твоє милосердя. Ми дякуємо Тобі, що обновилася Твоя милість над нами, Ти дав нам життя і здоров'я, Боже, охорону і захист, Боже, мир і спокій, Боже. І ми могли прийти разом, Господи, щоб поклонитися, прославити і звеличити Твоє ім'я святе. Господи, ми всі нуждаємося в Тобі, тому що без Тебе нема життя. Ти є дорога, правда і життя, Ти є втіха і розрада. Господи, душа наша знаходить мир і спокій, Господи, в присутності Твоїй. І Ти сказав, що де вас двоє чи троє в ім'я Моє, там я серед вас. Господи, ми зібралися в Твоє ім'я. І ми хочемо прославляти Твоє ім'я. Ми хочемо поклонятися Тобі, Господи, серцем своїм, душею своїм, духом своїм, всім своїм єством, Господь Ісус. Тому благослови нас сьогодні. Боже, нехай в наших серцях і в наших душах буде прославлене і звеличене імення Твоє святе. Ми довіряємо Тобі, поведи нас і покеруй. Хай Твоя воля буде. Благослови, наповни Духом Святим, Боже, наші серця, Боже, наші душі, все наше єство, Господи. Нехай не тільки уста наші, але серце наше славить ім'я Твоє святе. Душа наша нехай торжествує в Бозі спасі нашому. Ісус, дякуємо Тобі, благослови нас, прибудь із нами і будь прославлений, звеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будемо співати, славити Господа.
Той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько, і мій час прийде, співай, душа, хай звучить ця пісня. На 10 тисяч літ і навіки. Слав душа Господа, слав душа, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа, Його святе Стільки знов заспівай, величай, благослови Господа, благослови Господа.